А в мене гарні новини.
А що за новини?
А опять приїхали до нас круглі торти. Зараз покажу, які вони. Дивись, які вони гарні, компактні. Ну, прям ідеальний подарунок або гостинчик. Зараз один розріжемо і подивимося, яка там рибка всередині. Да?
Давай, побільше візьмемо.
Давай. Оцей побільший візьмемо, да.
А скільки вага в одному?
Ну, в одному від кілограма до кіло триста. Приблизно, ну, такі вони. Разна, різної ваги.
Трошки різної ваги, да?
Так, ой, ну дивися який.
А ну розказуй, що це за риба.
Значить, внизу тунець, масляна, зверху форель, ну і прикрашена креветочками, тортик прикрашений, дуже такий гарненький.
А, це виходить, воно прямо в розрізі таке гарне, різного кольору риби там всі.
Різного кольору, да.
А ти взагалі як продаєш? Цілими чи ріжеш?
Ну, якщо великий, можу розрізати, ну, а так цілими. Взагалі не ріжу, звісно.
Тільки в порядку виключення, так?
Ну да, так завакумую і гарно відправлю.
А ціна яка?
А ціна тисяча триста за кілограм.
Добре, дякую.